І повзе ліниво човен, і воркоче, і бурчить. Відки взявся, я не знаю, чим прийдеться закінчить. Хвиля радісно плюскоче, та листиться до човна, мов дитя цікава шепче, і розпитує вона. Хто ти, човне, що шукаєш, відки, куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш? Вік мій вічний, тож не знаю, хвиля носить, буря рве, скали грозять, надять, просять к собі береги мене. Мене.